Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу з вами поговорити про книжку Лорана Гунеля «Бог подорожує інкогніто». Коротко про сюжет, тому що я не хочу м, спойлерити вам весь сюжет. Це книга про молодого хлопця, який м, починає мешкати в Парижі, який має певні складнощі в житті, і в його житті з'являється людина, яка допомагає йому вернути власну самовпевненість і досягти успіху в житті та кар'єрі завдяки даванню йому певних, певних таких випробовувань і завдань таких. Чому я, по-перше, взяла цю книжку? І це із сфери нераціонального, ірраціонального, коли іноді нам книжкова галерея підсовує різних, різних авторів, які нас потенціально можуть зацікавити. І «Бог подорожує інкогніто» здалось мені такою цікавою назвою, і я вирішила прочитати його. Сам автор – це французький письменник, він також психолог і людина, що займається особистісним розвитком. Це, це вже, можливо, для когось буде певним дзвіночком, щоб бути обережним з автором, так? Тому що не всі вважають дієвими людей, які говорять про особистісний розвиток. Тож, це така книжка, це така певна спроба ті психологічні моменти, нюанси і певні механізми отримання своєї впевненості він запаковує в художню форму. Тобто, замість того, щоб написати твір, де там по пунктах, як, як отримати там самовпевненість, як досягти кар'єрного розвитку, він замість створення такого посібника, він це запаковує в форму, яке досить цікаво читати. Ми бачимо супротив в душі, який виникає у ось цього хлопця, який має, має робити ці завдання. І ми можемо сказати, що у кожного з нас є цей супротив, коли ми отримуємо певне випробування або певне завдання, яке ми маємо виконати, так? І на початку, і ми знаємо, що це для нас на, на краще, але ми, наш мозок хоче повернутися до того, що звично, до того звично, тому що йому, його легше, це його звично. Так? Тому і ось звідти виникає цей супротив. Чому я маю це робити, роздратування, починаються певні торги себе з собою про те, що а може я пропущу це і буду, почну бігати завтра, так, нам все, всім це знайоме, так? І ось це добре показано в книжці. Втім, хороший якби сюжет такий, він легкий, він, це не книжка така, щоб прям ґрунтовно подумати. Це більше така прочитати за вихідні, я б сказала, так? Але тут є певний нюанс, який у мене залишив поганий післясмак після книжки. А саме ось цей добродій, який допомагає головному герою справитися з його життєвими негараздами, це людина, яка являється московит. Московит, який мігру... батьки якого мігрували там досить давно до Франції, і він би якби вже і не зовсім ем, росіянин, але, але ось цікаво, що, що французький автор е, знову бере натхнення і послуговується е, в своєму творі ось цим зобраз, зображенням московита, так, в своєму творі. Тобто ось ця, це бажання зі всіх націй світу повертатися до, як вони, як вони вважають, до глибокого культурного спадку, що вони такі ґрунтовні, що вони там гіпербагаті або ще щось. Тобто ті певні кліше, які, якими іноземці бачать московитів, що вони там творці балету, музики, величезної худож... спадку художньої літератури або ще щось. Ось, ось що турбує мене, і це те, що залишило певний неприємний післясмак після цього твору. Тобто ось це бажання автора взяти, взяти людину, поставити її в свій художній твір, людину московита, так, тому що вона відповідає певним тим культурологічним кліше, які існують в іноземному світі, в світовій, в світовій практиці, до якого вони хочуть повертатися, так? І ми бачимо, що багато з цього викривленого розуміння, якими насправді є московити, це постійно, це питання і це, цей образ постійно використовується в світовій культурі, чи то в кінофільмах, чи то в літературі, чи то в, в мистецтві. І ми постійно бачимо, що ми маємо постійно, і війна в Україні від двадцять четвертого лютого ще раз підкреслює і показує, і нівелює ось цей ім-, імідж, цей хибний імідж щодо, щодо цієї великої, великої культури в лапках, так, що це має бути переусвідомлено, тому що багато тих, хто долучився до цієї, так би мовити, культури, взагалі не має жодного стосунку до, до неї етнічного, так. Ось, ось така книжка, тому я не знаю, після мого огляду, чи захочете ви її прочитати. Якщо, можливо, ви її вже читали, можливо, вам було б цікаво дати свою, свій зворотній зв'язок щодо книжки, чи сподобалась вона вам, тим паче, що вона є українською мовою в перекладі. І, звісно, я буду дуже вам вдячна за ваші вподобайки, за вашу підписку. Для мене це надзвичайно важливо, тому що це показує, що той контент, ті зусилля, які я прикладаю для того, щоб ділитися з вами цим матеріалом, воно є цінним для вас, можливо, воно підштовхує вас читати. І це для мене особлива винагорода – знати, що мої книжкові огляди допомагають людям взяти до рук книжку або взяти, прочитати її в онлайн-варіанті. Тим не менш, почати читати, я буду дуже втішена цим. Тож, до наступних відео. З вами була Надія Макаренко.